Політично-економічний аспект хочемо розглянути, тому що багато гарних таких заяв від наших західних партнерів в плані підтримки лунають. Але якщо брати в сухому залишку, враховуючи економіку, те, про що, до речі, під час нашого минулого з вами інтерв'ю ви деталізували, чи є зараз станом на цей момент ресурси у західних країн, щоб кратно підвищити допомогу Україні зараз, і щоб, як пише ось цей аналітик Ден Спліт в своїй колонці, щоб Україна змогла перехопити ініціативу?
Безумовно, ресурси є. Тут питання в бажанні витрачати їх, бажання в зміні філософії. Знаєте, перші кроки вже зроблені. Ось мене дуже порадувало рішення Німеччини, яка, ну так, це було, як то кажуть, на завершення каденції попереднього складу Бундестагу, що борг держави не включає в собі витрати на безпеку. От саме через включення безпекових витрат до загального боргу казали: ой, ми не можемо більше витрачати на безпеку, тому що це збільшує наш борг. А зараз Німеччина каже: знаєте, все, це окремі дві речі, тому що для держави насамперед важлива безпека цієї держави, а те, що буде з фінансовими, це безумовно складова фінансової безпеки, але вона не така важлива, як військова безпека, тому військові витрати на власну оборону, вони не повинні рахуватись в стелі боргу, яку має кожна країна. А тому для європейських країн бажано також перейти на подібну філософію, казати, що для нас безпекові витрати, вони не підполягають під обмеження витрат держави, тобто стелі боргу, і відповідно можна буде збільшувати ці витрати, тому що одна з основних проблем, з якою зараз стикається Україна і по великому рахунку процес підтримки України в Європі, це те, що Європа не настільки суттєво, наскільки могла б, збільшила виробництво зброї. Тобто там дуже це робиться обережно, була гарна статистика.
А тут це проблема бюрократичні якісь процедури чи нерозуміння викликів все ж таки?
Це небажання витрачатись на безпекові речі. Тобто, як на мене, це інституційна складова, коли говорять: слухайте, ну навіщо нам дбати про безпеку, ну які там ризики, ну там захоплять Україну, що на цьому, скажімо так, на цьому війна скінчиться і крапка. І коли говорять, що ні, війна на цьому не скінчиться. Як сказав пан Шапс, колишній міністр оборони Великобританії, якщо хтось думав, що епоха війн – це в підручниках з історії, ні, це наше сьогодення. Ось це те, що повинна Європа розуміти, що якщо вони не будуть докладати достатньо зусиль по збільшенню виробництва озброєнь, то війна може прийти до них, але вони вже не будуть готовими. І взагалі, ось нещодавня заява посла України в Польщі пана Боднара. А стосовно того, що на питання, чому Україна повинна бути в НАТО, він коротко відповів, бо ми вміємо вбивати росіян, а ви ні. Ось насправді так і є. Тобто Україна має досвід війни з тією навалою, яка, можливо, чекає Європу в майбутньому, і у разі поразки України в швидкому майбутньому. Європа, яка думає, що це ж не буде, навіщо нам про це думати, навіщо витрачати свої гроші на це, тим самим Європа повторює риторику, яка була в Великій Британії та Франції перед початком Другої світової війни. Бо тоді казали, дайте їм судети, дайте їм ще щось, дайте щось, давайте, як то кажуть, задобримо агресора і війни не буде. Ну, як показала практика, між задобренням агресора та початку Другої світової війни було менше року. Тому що задобрювали 30 вересня 1938-го, а Друга світова почалась 3 вересня 1939-го. Тобто, ось вам, будь ласка, місяці не пройшло, а вже року, вибачаюсь, року не пройшло, а Друга світова почалась. Так само і Європа зараз не має цього чіткого розуміння, і це, як на мене, дуже негативно впливає на спроможності Європи будувати стабільну систему озброєння України, яка допоможе Європі не отримати війну на своїй території.
Іване, така Трамп і його пекельні санкції проти Росії. В цій темі три крапки чи все ж таки крапка? Тому що якось незрозуміло, вона кудись відійшла, здається, чи на другий, чи на третій план. І як це розуміти, наприклад, Сполученим Штатам невигідно політично чи економічно запроваджувати ці санкції? Чи що в цій темі такого, що Трамп не діє відповідно до Росії, так само, як він діяв щодо Канади, Європи, Індії?
Тут, я думаю, що питання в перемовинах Китаю і США, які повинні були завершитись 12 серпня, але продовжені на 90 днів, і Сполучені Штати Америки, побоюючись через те, що підняття, по великому рахунку, що пекельні санкції мають під собою, це коли США говорять, так, всі, хто купує у Китаю, верніше у Росії, вуглеводні, нафту, всі будуть під підвищеними митами в США, як це зроблено щодо Індії. По Китаю складніше, бо Китай став основною фабрикою з виробництва товарів в світі. А коли почали в квітні підвищувати мита на багато країн, то був лист виробників одягу в Сполучених Штатах Америки в Трампу, де було написано, що дивіться, 95% одягу, який виробляють американські компанії, фізично виготовляється в Азії. Тобто, коли ви піднімаєте мита на азійську продукцію, ви піднімаєте мита на одяг, який американські компанії шиють тій самій Азії. Відповідно, ці компанії перенаправлять потоки з США на інші країни. І до чого це призведе? До того, що будуть звільнені співробітники американських компаній в Сполучених Штатах Америки. Тому що їх робота полягає в тому, щоб давати замовлення на азійські фабрики. Вони особливо нічого не роблять, просто контролюють за цим виробництвом і роздають ці, власне, замовлення. Якщо не буде постачання в США одягу, то, відповідно, їм не буде чим торгувати, а отже їх всіх звільнять. Тобто це буде удар по Сполученим Штатам Америки. Тому Китай може шантажувати США цим питанням, Китай може шантажувати США рідкоземельними елементами. У Китаю є достатньо важелі впливу у перемовинах власне, з Сполученими Штатами Америки.
Але ж, знову ж таки, от ви говорите те, що Сполучені Штати зараз хочуть досягти якоїсь угоди. Якщо в листопаді, так, кінець жовтня-листопад, ніби ж то мають зустрічатися Трамп із Сі Цзіньпіном, остаточно все погоджувати. Якщо все ж таки не домовляться, якої політики Трампа стосовно Росії чекати?
Ну, насправді, якщо не домовляться і буде у США привід запровадити мита по Китаю, то якраз Росія це і буде цим приводом. Тому що коли запровадили проти Індії, я нагадую, що спочатку Трамп казав про 50 днів, потім він сказав ні, 10-12, всі там чекали 8 серпня, а він запровадив 6 серпня мита щодо Індії. В мене було відчуття того, що, знаєте, коли 2 квітня США запроваджували підвищені мита щодо продукції інших країн, це було зроблено безпідставно, і на що їм багато хто казав. І США зрозуміли, що їм треба знайти так званий казус белі, тобто привід для війни. Тобто сказати, що ми це робимо не тому, що нам так захотілося, а тому що ось, будь ласка, те, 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 те. І вирішили, що Росія – це гарний казус белі, тобто якщо ви купуєте у Росії ресурси, все на вас підвищення. А по Китаю залежність, повторюсь, є, і тому так легко це не можна зробити, але це не значить, що це не буде зроблено. Але принаймні, якщо не вдається домовитись з Китаєм, то цей аргумент буде застосовано, що це буде підвищення мит на китайську продукцію саме через закупівлю російських енергоресурсів, бо, знаєте, по зворотній статистиці за перший квартал поточного року 51,7% нафти, яку Росія експортувала до всього інших країн світу, йшло до Китаю, 41,3% до Індії. Тобто 93% це Китай і Індія. І якщо якимось, ну, з Індією там Заява вже є, подивимося, чи будуть дії щодо відмови від російської нафти. Але якщо і Індія буде це робити, і Китай це відмовиться, для Росії це, безумовно, буде шалений удар. І фактично, от коли кажуть пекельні санкції, ось це може бути пекельними санкціями, тому що буде демотивація основних партнерів Росії купувати у них те, що зазвичай вони купують, а отже живлять російську економічну машину.
Така, за вашою оцінкою, знову ж таки, виходячи з реальних показників станом на день сьогоднішній, наскільки на критичній розтяжці сьогодні Путін між військовими потребами і забезпеченням елементарних потреб власних громадян?
Інститут вивчення війни вже давно писав, що Росія не може паралельно воювати і забезпечувати розвиток своєї економіки. Ось зараз ми на власні очі бачимо приклад цієї ситуації. Тому що зазвичай в російському бюджеті завжди були ресурси на виплату так званого демпферу. Демпфер – це доплата реалізаторам пального за те, що вони це роблять в Росії, а не експортують його зовні. А ось в вересні 2023-го, коли вирішили трошки оптимізувати витрати бюджету, вирішили не платити по демпферу і отримали нестачу бензину на заправочних станціях в багатьох регіонах Росії. Зрозуміло, що це була помилка, повернулись до демпферу, але початок серпня, серед іншого, ознаменувався тим, що дефіцит російського бюджету склав 4,9 трильйони рублів, і це при тому, що ліквідна частина Фонду національного благополуччя резервів Кабінету міністрів Росії складає 4 трильйони рублів. Тобто, вперше, здається, за всю історію Росії, коли ліквідна частина ресурсів Росії не покриває дефіциту зовнішньої торгівлі. Тому що взагалі Росія не торгівлю, вибачте, дефіцит бюджету. І виходить так, що зараз треба економити. Або закінчувати війну, або не платити по демпферу. З логікою нормальної країни треба було б закінчити щось інше, а не демпфер. Але ж Росію не можна віднести до такої категорії, тому Росія вирішила: добре, ми продовжуємо воювати, але по демпферу ми платити не будемо. Це 2,6 трильйони рублів на рік закладена цифра на витрати по демпферу. Тобто економія 2,6, враховуючи, що і так 4,9 дефіцит, буде дуже важлива для російської економіки, але знову ж таки, це рішення, яке вимагає прийняття. Росія вирішила, що ні, ми продовжуємо воювати, залишаємо це демпфер, верніше прибираємо демпфер, тому що на нього грошей нема. Нема грошей, нема бензину на заправках. Ось. А нема бензину на заправках – це проблеми з інфляцією, тому що товари постачаються вантажівками, які вимагають цього бензину.
Плюс посів, верніше не посівна, а вже збір врожаю також, жнива потребують пального. І це все докладається до фактору інфляції, який негативно, безумовно, впливає на параметри економіки Росії.
Згаданий вами Інститут дослідження війни, він прогнозував колапс в російській економіці, якщо я не помиляюся, і в 23-му, і в 24-му, ось уже в 25-му році. А чим сьогоднішня ситуація кардинально відрізняється від того, що було раніше? Тому що так само тоді жили в очікуванні ось-ось і все.
Резерви.
Але ж маємо 25-й рік і маємо те, що Путін все одно має можливості і продовжує війну.
Ось відмінність в тому, що резерви скорочуються. Чому я кажу, що вперше в історії Росії ліквідна частина резервів стала меншою за борг, за дефіцит бюджету. І виходить так, що раніше брали частково з резервів кошти, частково заробляли, бо все ще продають вуглеводні, але зараз це робити вже легко не вдається. Зараз треба краще шукати ці гроші, і тому більше мотивацій скоригувати програми на кшталт демпферу. Коли говорять, знаєте, все, ми більше не можемо собі дозволити ці витрати, ми їх зупиняємо. А як тільки ви зупиняєте витрати по демпферу, реалізатори пального кажуть, так, нам не компенсують різницю, тому ми більше не постачаємо продукцію на ринок, будемо чекати кращих часів, не постачаємо продукцію, отримуємо дефіцит на заправочних станціях, а отже і велика кількість автівок Росії, які стоять в чергах, очікують чи на чудо, яким зараз для росіян є крапля бензину.
А паливна криза в Росії, вона вже сягнула свого піку чи до піку ще далеко?
Я думаю, що попереду, тому що все ще якісь запаси ще є, і якщо не вдасться швидко з цього вийти, то зараз тут це більше регіони, скажімо, віддалені від Москви.
Попереду.
А ось коли в Москві не буде вже пального, оце вже буде пік кризи, тому що все ж таки насамперед столиця багато чого визначає, і тут я думаю, що це можемо вважати піком, коли в Москві це буде проблема знайти пальне.
Плюс-мінус, от, знову ж таки, відштовхуючись від якихось конкретних цифр, цей пік може настати за кілька місяців, за кілька тижнів, які тут часові проміжки? Ви бачите?
Ну, я думаю, що як і в 23-му це буде вересень, тобто дочекаємось до вересня, можливо, середина вересня. Ось там, я думаю, що вже, якщо нічого терміново Росія робити не буде, там вже ми будемо чути з Москви новини про те, що не вистачає пального навіть в столиці. А удари дронів українських, вони сприяють тому, щоб цього пального фізично було менше.
Ну і, власне, рятівного кола зараз у Кремля фактично не буде в такій ситуації.
Так. Тобто раніше рятувались якраз фондом національного благополуччя, що рятувало попередні роки, але зараз вже, ну, там ще гроші є, 4 трильйони ніхто нікуди не дівав, але вже це стає складнішим, і вже порятунок у якості фонду національного благополуччя може, скажімо так, не повністю врятувати Росію, тому що там також будуть економити ті ресурси, які лишаються, саме для того, щоб вони лишались, щоб не було так, що у вас на рахунках ваших резервів по великому рахунку 0,0.